Всім доброго ранку. Бачите, приїхала посилочка. Зараз розпакуємо з вами. Це посилка з Харкова. Карбюратори. Зараз при вас відкрию. Видно вам? Видно, да не дуже. Прийшло повідомлення, що, ну, продавець відправив і 5 кілограм. А я кажу, що 5 кілограм вряд ли буде, якщо тут даже 3 карбюратори. Чого? Того що, ну, в них є розмір посилки, вона, мабуть, тарується якось. Питаю я у продавця, а є якісь у нього коробки, названня? Ух. Так, дивіться, який буду ставити мотюль. Це буду заливати в генератор. Вообще. Так, давайте покажу вам візитку, поставте на пам'ять. Тьфу, на паузу, на пам'ять. І якщо вам щось цікаво, набирайте. Дивіться, нічого не скрито, все в відкритому доступі. Тільки при вас розпакував і показую. Одним кадром. Одним кадром. 600 грам, якраз на генератор. 1200. Вообще, молодець. Андрій, тобі респект. Дивіться, ось один карбюратор. Ціну поки ніхто не писано. Так. Якось мені б неудобно трошки. Дивіться, оце один. Ось такий провода. Ось така його маркировка. А де рычажок? А рычажка нема. А чого? Непонятно. Ось сюди рычажка немає. А може, він із того підходить? Я не знаю. Дивіться, тут на 4 болти. Будемо пробувати, будемо тестувати. Так. Це ховаємо, щоб не попутати коробки. Так. Ось. Фломастер написано чи 800 800, ну, коротше, 800 і тут не видно. 8 і 3, щось написано з фломастері. 881 чи щось таке. Ну, він дуже похожий на той, що у мене на Едоні стоїть. На той карбюратор похожий. Так. Один є. Я йому зателефоную. Один є. Тепер достаємо другий. Почти така сама упаковка. О, бачите, а тут уже друга комплектація. Є прокладка. Навіть є дві прокладки. Якийсь винтик, не знаю ще який. Дві прокладки. І тут уже є і ручка перемикання оця, бачите? І на 5 болтів камера. Тут все робить, працює. Ага, це так одівається сюди. Отак. Ну, далі ви знаєте, це ж не дітям показую. Це показую тим, кому це потрібно. Перемикач трошки другий. Ну, бачите, тут така є надпись. Ось. Dicing in Japan. Ну, Japan не Japan. Оце, по-моєму, стоїть чи 25 доларів, чи щось таке. Це я пам'ятаю, він мені присилав, Андрія, цей фотку цю іменно ну, з надписью. А я кажу, а може бути коробка, ну там типа цвітна, як ото продають там Power Gas. Він каже, хочеш от своєї фотографії. Ну, то есть, вкидаємо сюди. Це буде другий екземпляр. Я так розумію, це друга цінова категорія, то есть це буде середня ціна його, я так розумію. І зараз ось ще одна коробка. А, ні, це тут щось. Це тут якось особо запакований він чогось. Ну, ось 188, не знаю, що це доларів чи. Побачимо, може це. Зараз я його розпакую. Ось. Ну, скажімо так, нема тих красивих наклеєк. Чого нема, не знаю. Для мене дуже важливо, щоб він головне робив, а не красива упаковка, а він не тягнутиме. Так. О. Так само є ручка.
Так само є. Так, щось упало. Якби я щось тут не загубив. Так само є дві прокладки. Якби не якийсь винтик випав. Ну, щось стукнуло. Може, вже в траву впало. А, тут ось іще одна прокладка. Три прокладки. І ось така фірма SPD. А, це оце він мені прав. СПД, по-моєму, 25 доларів стоїть. Не знаю, це багато, мало. Ну, на вид красивий. О, тут трошки по-другому устроєно. А, я поняв, для чого цей винтик, отой жовтенький, в попередньому, в середньому варіанті. Прикручується ця тяга. Заслонка. Даже не пойму, що тут чесно. Ну, розберемося по ходу. Такий, цей добротніший зроблений. Дивіться, яка подальша його історія. Значить, ставляємо перший образець, заводимо, робимо, тестуємо. І ставимо середній образець. І оце буде саме, ну, третій образець. Бачите, тут закрито всякими фішками, позакривано. У першому нічого такого не було. Тут такі силіконові ці, ну, колпачки силіконові. Вже так більш добротно зроблено. Тут мембранка, желізні кнопки. Оце опльотка добротна. Ну, вам скажу, поки що все подобається. Так. Поки що все подобається. Зараз попробую цю поставити тягу. Якось вона тут інтересно через пружинку зроблена. Не пойму, чого воно тільки не нажимається. А, тут треба трошки усилля приложити. Бачите, три положення. Раз так прямо жорстко. І ще дополнительна така, якби підпружинена, бачите, така тяга. Хоча в попередніх такого не було. Ну і прикручується отак винтиком. Так, все це ховаємо. Сьогодні я вже з цим займатися не буду. Але показав, що прийшло в посилки. Ціни, кому цікаво, тут прям такий жирний цей жикльорчик. Ну, я думаю, це СПД буде нормально робити. Ціни я потім узнаю. Повірте, я обдурювати не буду. Нема смисла. Тому що підписників і глядачів обдурювати не можна. Ось так, як стоять у трьох варіантах, так ми будемо його тестувати. Я зараз навіть підпишу. Дивіться, оце буде перший.
Оце одиничка, оце буде 2, а оце буде 3. Дивіться, із трьох варіантів вибираю собі, ну, любий. Буде робити на первому, може, він стоїтиме там, скажімо, 800 гривень, ну, не знаю. Оставляю собі, робе, робе. Другий хай 1000 і третій хай 1200. От який буде робити мій генератор на 7 кВт, то я ставлю собі. Остальні буду на продаж або назад відправлю. Тут проблем нема. Є адрес, можете сказати, позвонити Андрію, я вам візитку показував. Скажете, скільки перший номер, другий номер стоїть. Розумієте? І взагалі проблем нема. Матюль. Ну, не скажу сразу, не дешево. Чи 200 гривень 600 грам оце. Щось таке. Чи 400 літра. Ну, будемо бачити. Поки тільки заплатили за доставку. Ну, то есть 100, 110 чи 100, ну, в районі 100 гривень. Так, друзі, таке коротеньке відео. Сьогодні неділя, світло є, поки ніхто нас не обіжає. Скільки доставка? Доставка 110, дружина підтвердила. Ну, а так все, в принципі, поки без грошей. Ну, якщо тут взяти три карбюратора і это, то десь в районі, наверное, ну, 3000, думаю, або 4. Так що така довіра до людини. Не думайте, що я з ним співпрацюю, ні. Ми познайомилися чисто по об'яві. Я позвонив, він мені прислав, карбюратор робочий. Я там доробляв доработку у тому карбюраторі, але я нічого такого, ну, не замітив. Хоча, може, і замітив, ви знаєте, зараз подумав. Так що, друзі, продовження буде. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це саме найцінніше, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.